Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Вітаю, Калуш, моя маленька батьківщино. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Ось такими прекрасними рядками хочеться розпочати нашу програму, адже наближається одне з найважливіших свят року – День Незалежності України. Сьогодні ми поговоримо з тогочасним активістом, громадським діячем та просто патріотом своєї країни. А зараз голова Верхнянської об'єднаної територіальної громади Філіпович Микола Олексійович. Розкажіть, будь ласка, з чого, на вашу думку, все розпочалось?
Я ще з дитячих років, мій батько покійний навчив мене співати гімн України, що таке прапор. І це все почалось, коли львів'яни приїжджали у Калуш, коли я там був на вокзалі, коли вони вийшли з прапорами і піднімали наше рідне місто Калуш за незалежність. І це був перший початок нашої української держави.
Опишіть, можливо, якийсь спогад стосовно акцій чи мітингів проголошення незалежності України.
В моєму житті ми по селах їздили. Я перший вступив в рух у 89-му році. Ми збирали народ, ми боролись для того, аби проголосити українську незалежну державу, бо Україна багато століть боролася за свою державу.
Що, на вашу думку, зіграло величезну і невід'ємну роль для проголошення незалежності?
Багато століть український народ йшов до цього, бо люба країна має мати свою державу, свій прапор, свою мову, свою культуру. Ми, як українська нація велика, ми для того йшли, щоб проголосити цей день незалежності.
Микола Олексійович, за що ви пишаєтесь своєю Україною?
Я пишаюся своєю Україною, що я бачу цей прапор, я бачу цей тризуб, я чую українські пісні, я бачу родючі наші землі, роботящі руки, які працюють на цій землі.
Що ви хочете побажати своїй рідній Україні?
Я хочу побажати, щоб більше не проливалися материнські сльози, щоб не помирали молоді хлопці, щоб на Україні був мир і спокій, аби ми працювали на благо нашої держави Україна.
А ми дякуємо Миколі Олексійовичу і зараз ідемо дізнаємось, що знають про Україну українці. Скажіть, будь ласка, скільки років виповнюється незалежній Україні?
25.
Які народні українські символи ви знаєте?
Калина, горобина, народні рушник, вишиванка.
Герб, ну що, гімн.
Тризуб, калина, без верби і калини нема України.
Герб, прапор.
Ну, а ще?
Вінок український, вишивка українська.
Що символізують кольори на українському прапорі?
Кольори на українському прапорі – це пшениця і небо, або синє небо і жовте поле.
Небо голубе і жито, пшениця.
Блакитне небо і жовтий – це поле пшениці.
Синє – це є небо, а золоте – це є пшениця.
За що ви пишаєтесь Україною?
За те, що вона Україна і що в ній живуть українські мудрі люди.
Ну, хіба за те, що я тут народилася.
То в нас всі корисні копалини, земля багата, врожаї гарні збираємо, все, що є в таблиці, майже все у нас є.
За те, що вона зуміла дойти до своєї незалежності таким тяжким шляхом. І, слава Богу, ми ще не здаємося. Я надію, що ми переможемо.
Я Україну пишаюся за За те, що вона така є, за незалежність України, за те, що в нас справжні патріоти України, люди справжні, невидумані.
За все пишаюсь. Природа, люди. Я люблю дуже Україну, обожнюю, ні на що не проміняю. <laughs> Чудова країна.
Що ви можете побажати своїй рідній Україні?
Бажаю їй витримки і довгих літ.
Перше миру, достатку, злагоди всім, добра. А головне, щоб мир був, спокій.
Щоб вона нарешті здобула справжню незалежність.
Бути незалежною, щоб в найскоршому часі перемогти ворога. Ну і бути багатою, не бути такою бідною, як ми бідні такі.
Процвітання, щоб краще люди жили.
Вірності, чесності, незалежності такої, яка вона є. Ну і миру.
Миру, покращення економічного стану, щоб люди у нас добре жили, у нас люди хороші, працьовиті. Лиш треба постаратись нашій трохи Верховній Раді, певне, дуже сильно <laughs> для наших людей.
День Незалежності кожного року нагадує не тільки українському народові, але й усьому світові про існування незалежної, демократичної та унітарної країни. В цей день загострюється відчуття істинної національної приналежності. Саме тоді, як ніколи, виникає бажання вдягнути українську вишиванку, скуштувати вареників і заспівати пісню на українській мові. Кожен громадянин України відчуває себе часточкою цього свята. Відзначення цього дня нагадує українцям про їхню індивідуальність, а всьому світові про процвітання величної країни в центрі Європи. А завершити нашу програму хочеться словами Ігоря Бірчі. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, Поки живеш і квітнеш ти, Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.